Всім вітання, як анонсував, маю нове надбання. Зробив таку намоточку, співвідношення один до двох і короткозамкнутий виток. Як ви бачите, зараз у мене вже включені два конденсатори, вже є деякі заміри. Напруга при виключеному генераторі тридцять шість вольт. Включаю генератор. Напруга більше триста вольт. Споживання також виросло, але і напруга на двигуну вже чотирнадцять майже вольт скоро буде, ну тринадцять з половиною вольт. І запрацювала лампочка. Скважність шістнадцять відсотків. Ми виходимо з резонансу, споживання падає, напруга впала. Так, і тепер в резонансі у нас. Тепер міняємо скважність. Так, напруга залишається триста вольт. І лише при одинадцяти відсотках на один вольт зменшилась. Скоріше всього, що десь щось сталося. Так, ключ залишився цілий. Думав, що знов приколи. Так, споживання двісті сімдесят, напруга дванадцять і шість, напруга двісті вісімдесят шість. І тепер міняю скважність на один відсоток. Різко падає. Напруга там на п'ятдесят відсотків. І отут якраз різке, тобто в крайньому відео я демонстрував, що є якби прямолінійна ділянка на цьому діапазоні скважності. При наявності такого елементу у нас уже, як ви бачите, шість-сім відсотків має велике значення, але напруга навколишнього простору зросла і досить таки значно. Добавляю ще Мені вже немає сенсу додавати. В принципі, сім відсотків оптимальний режим, коли у нас напруга двісті дев'яносто один вольт, напруга на двигуні тринадцять, і споживання йде, і лампочка вже працює. Тобто при семи відсотках скважності у нас лампочка не працювала. Для даного елементу також потрібно попрацювати з резонансом. Тут ще потреба поставити буде нам конденсатор. От, і подивитися, як буде працювати. Це новий елемент, який треба дослідити. Але те, що він міняє параметри роботи системи, ми вже побачили. При скважності сім відсотків запрацювала лампочка. Отримали значно більшу напругу на двигуні і більшу напругу енергії простору. Перспективний елемент, який варто вивчити. Всім успіху і до нових зустрічей!